Брюхач Кінг.
Завжди є певні дії, які можуть змінити ваше життя. Але чи замислювались ви, чи змінити життя може бургер забігайлівка? Я звичайний роботяга, але в мене пристрасть до їжі. Я, як зазвичай, їхав по нічній дорозі додому, але мою увагу привернула структура, яка змінила звичайний пейзаж. Це була нова забігайлівка, що поряд з дорогою. І я вам клянуся, я позавчора проїжджав, то її не було. Сама будівля була розміром з Макдональдс. Я здивувався, адже як вони могли побудувати її так швидко. І це і справді дивно, я просто не міг проїхати повз. Зупинивши машину, я придивився. Незважаючи на пізній час, там горіло світло і навіть були люди. Підійшовши до забігайлівки, там була вивіска, на якій написано «Брюхач Кінг». Ну серйозно, кого хвилює ноунейм забігайлівка? На назву я не придав особливого значення. Звідти відчувався запах, який одразу бив ніс. Смачний запах котлеток. За столом сидів один із відвідувачів. Він смачно уплітав бургер, а з його роту текла слина, і на стіл падали шматочки їжі з роту. Відвідувач сказав.
Ебать вкусні бургери.
Я підійшов до каси з замовленням. До мене звернулася одна із робітниць цієї забігайлівки.
Уже щось обрали?
Дайте мені який-небудь бургер та картошку фрі.
Але у нас немає картошки. В меню є виключно.
Бургери! Ем, тоді давайте он той бургер. Я вказав на подвійний бургер з сиром. Мені сказали почекати хвилинку. Незабаром мені принесли апетитніший бургер. Я забрав замовлення і сів за найближчий вільний столик. Спочатку, відкусивши бургер декілька разів, смак мені здався дуже дивним, я б навіть сказав, бридким. Але через декілька секунд я зрозумів, що я не куштував нічого смачнішого в своєму житті. Поївши, я вийшов з забігайлівки і йшов до машини, аж раптом через дорогу йшла якась бабка. І, подивившись на забігайлівку, вона перехрестилася і пішла далі. Чому вона це зробила?
Галіма пенсія.
Але з тих самих пір я заїжджаю в забігайлівку кожен день. І після цього моє життя змінилося. Я почав стрімко набирати вагу.
Одного ранку я прокинувся і відчув сильний біль в животі. Мене потягнуло блювати. І ранок почався з того, що я виблював тільки що випиту мною каву. Та мені було все одно, це не через те, що я їм бургери. Я вже не ходив на роботу, а тільки в запікайлівку. Адже там були смачні, дуже дешеві бургери. Я, як завжди, смакував бургери, але відчув різкий біль в животі і поїхав додому. Приїхавши, я побіг в туалет і почав жорстко випускати кавові маси. Я ліг на ліжко і обдристаний заснув. Зранку я планував піти до лікаря, щоб він мене оглянув, але я не міг піднятися з ліжка. Я трошки поправився, десь на сто двадцять кілограмів. Я попрохав лікаря приїхати до мене. Через кілька годин лікар все ж таки приїхав. Доброго дня, док. Чи не могли б ви мене оглянути?
Так, зараз подивимося, що з вами.
Лікар оглянув мене за допомогою фонендоскопа. І коли він вирішив прослухати живіт, крім того, що в кишках накопичується багато калу, він ще дізнався, що у мене утворився плід.
Але це неможливо.
Що таке?
Це ви мені скажіть, звідки у вас плід дитини? Як ви змогли завагітніти?
То що мені робити?
Потрібно провести додаткові обстеження в лікарні. Чи є у вас хтось з родичів?
У мене вже давно немає родичів, бо я граю в лол. Після цих слів лікар просто розвернувся і мовчки пішов. Здається, він відмовив мені в допомозі, бо дізнався, що я лолер. Хіба це справедливо? Мені стало дуже важко переміщатися, навіть по кімнаті, але я з нетерпінням чекаю на малюка. Через O L X я замовив собі спеціальне геймерське крісло і почав грати в свою улюблену гру. Ходити в бургерну мені стало дуже важко, тому я е, підсилав кур'єра, який кожен день приносив мені кілька бургерів. Але одного разу до мене, як завжди, прийшов кур'єр. Я не встиг йому заплатити одразу. І кур'єр сказав.
Ось ваші бургери, але може вам вже потрібно сісти на дієту?
Я розлютився дуже сильно, що аж почав срати під себе і впав зі свого геймерського крісла. Потім я почав кидатися всіма підручними предметами в кур'єра, і той утік. Більше ніхто не буде носити мені бургери. Але я впевнений, моя дитинка скоро народиться. Через тиждень у мене з'явилися потуги, і він ліз мені через жопу, я втратив свідомість. Прокинувся я від того, що це створіння чорне, все в калових масах сидить і грає в Лігу легенд в мене на комп'ютері. Я не зміг витримати такої наглості. Я знав, що граючи в лол, дитину будуть всі ненавидити. Але я ще був занадто слабкий після тривалих родів. Але я доповз до нього і натиснув на кнопку вимкнення комп'ютеру. Дитина закричала. Здавалося, що всі вікна в квартирі зараз вилетять. Треба було його якось заткнути, інакше я загину. Це створіння не було людиною, а тільки нагадувало її. Цей малюк, виродок, був доволі швидким. І тільки переставши їсти бургери, я почав повільно приходити в себе і зрозумів, що весь цей час зі мною було щось не так. Цей малюк, він швидко росте, він вже нагадує по розмірам дитину, якій сім рочків. Треба його, блядь, зупинити. Я пішов на кухню і дістав ніж. Тепер я точно готовий до останньої битви. Самим собою я включив газові камфорки і почав штрикати себе в товстий живіт ножем. Іншого вибору у мене немає. Я заберу із собою цього гандона.